Будь ласка.
Мене звуть Вадим Іщенко, я художник з Горішніх Плавнів. Займаюся живописом, народним живописом. Мої роботи – це тематика українська народна пісня. Ці роботи, що представлені зараз, це пісні на весільну тематику. Це я готуюсь на Черкаський <laughs> художній музей, у мене виставка там планується. Взагалі-то виставка в мене проходить зараз в країні Естонія, місто Пярну, це музей сучасного мистецтва. Там в мене знаходиться 42 роботи, теж українські, всі на тематику.
А це невеличка частинка, так?
Це невеличка частинка, це те, що я готую на Черкаси.
Угу.
А то у мене там зараз. Вона подорожує там.
Про методику, про жанр. Я бачу всі народні мотиви такі.
Ну, да, це народний, це мить якоїсь пісні. Пісня може бути дуже довга, дуже, або дуже коротка. Ну, для художника це мить всього лише. Все, що можу ще сказати?
Ну, а плани на майбутнє традиційне.
О, плани на майбутнє.
Плани.
Ну, я готуюсь тут на Черкаси, художній музей мене запросив. Далі плани в Естонії в мене є на весну. Так що роботи хватає.
Ну, дай Боже вам наснаги у вашій праці.
Дуже дякую.
Дякую.